Тих, хто наближав перемогу над фашизмом, ми не маємо права забути, особливо у цей складний для держави час. дев'яте травня – це не тільки день перемоги, а й день скорботи та пам'яті.
Загальна кількість учасників Великої Вітчизняної війни – це сто три чоловіка, це в Хусті міст, місті Хусті в районі. А учасники бойових дій біля тридцяти чоловік, це і місто, і район. Якщо місто взяти, то чоловік п'ятнадцять.
И рады были. Ведь я второй раз в, в армии был уже. В сорок первом году, потом год и три месяца по госпиталям был, стал на ноги. Меня уже демобилизовали опять на шесть, пол, на полгода. А я через месяц опять уже в армии.
В сорок п'ятому році, приблизно в ці дні, трохи раніше, за тиждень до того, як упав Берлін, як капітулював, мене поранило на вулицях Берліна. Я тоді воював у третій гвардійській танковій армії, був командиром відділення автоматників. Потім довелося чотири місяці в госпіталях лікуватися, і вже в кінці літа сорок п'ятого року я демобілізувався інвалідом війни.
Для пана Володимира, ветерана Великої вітчизняної війни, дев'яте травня – подвійне свято. Адже окрім Дня перемоги, цей день його народження. Ветеран сьогодні святкує дев'яносто.
Особливий тим, що день народження співпадає з Днем перемоги. А День перемоги – це для мене, як і для всього нашого народу, найбільше свято. Приємно в цей день поспілкуватися з друзями. Багато з них, звичайно, вже пішли в інший світ.
Проте цьогорічний День перемоги відрізнявся від попередніх.
Будемо надіятися, що все ж таки буде в державі порядок, і держава відстоїть свої інтереси державні, не дасть агресору зайняти східні області нашої держави.
Частували цього дня ветеранів, дітей війни, учасників бойових дій і традиційною солдатською кашею. На частуваннях були фронтові сто грам, а також особливі нагороди. З нагоди Дня перемоги та відзначення дев'яносторічного ювілею учасника бойових дій, інваліда війни Володимира Жагілія нагородили почесними грамотами від Закарпатської обласної ради та Хустської міської ради.